Дорогі мої підписники і всі ті, хто дивляться це відео, я хочу привітати вас всіх з Новим роком. Багато в кого з нас вже цей новий рік наступив, а в мене тут, в Техасі, тому що я Ira Texas, ще ми чекаємо, поки він прийде. Я хочу щиро подякувати кожному з вас, всім, хто приєднався до мене, хто дивиться мене, хто слухає, що я розповідаю, тим, хто пише добрі, а інколи не дуже добрі коментарі, тим, хто чекає кожен день на мир. І я хочу щиро, дійсно щиро побажати нам всім цього миру. Я хочу побажати миру в наших домівках. Я хочу побажати миру в Україні. Мені дійсно якось важко говорити це, це якось так трохи офіційно нібито, і я хочу до всіх звернутися. От, і навіть відчуваю такий, знаєте, трохи як тремтить голос. Так. Я хочу, щоб у кожного з нас з вами світилися очі. І щоб вони світилися від щастя. Я дійсно щиро-щиро вдячна кожному з вас за ваші, за просто за те, що ви є зі мною. І як я вже казала, я хочу побажати миру, але мир – це не тільки коли не летять ракети. Мир – це не тільки коли а, немає країни-агресора. Мир – це коли немає злих людей. Мир – це коли ми з вами кожен усвідомимо, що потрібно любити одне одного. Прикиньте. Потрібно хвалити один одного. Навіть за якийсь маленький гуглик чи кренделик, той, хто зробив це для вас, або просто зробив своїми руками, похваліть людину, обніміть її. Менше критики, менше хейту. Я зараз кажу не про себе, не про свій канал, ні у якому разі. Я кажу про те, що ми не привчені радіти, ми не привчені хвалити одне одного, ми не привчені підтримувати. Любі мої, давайте нарешті перестанемо гризти один одного до тих, хто таки ще гризе, бо я знаю, що дехто ще підгризає. Давайте забудемо, що срачі – це ознака національної щирості.
Я вітаю вас всіх з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я бажаю вам всім щастя. Я бажаю вам всім здоров'я. Я бажаю вам всім сили і витримки дочекатися цієї перемоги, дочекатися закінчення цієї страшної війни. Я вітаю вас всіх. Я обнімаю вас всіх. Ми обнімаємо вас всіх. З Новим роком!